Сьогодні багато українців подорожують країною в пошуках унікальних місць, сповнених історії, краси та таємниць. Але що ж таке пам'ятка? Для одних це старовинні замки, величні собори чи монументальні скульптури. Для інших – мальовничі заповідники, національні парки, мистецькі галереї чи історичні музеї. Є ті, кого ваблять містичні місця, загадкові локації, оповиті легендами, місця сили або будинки з привидами. Тож, які туристичні магніти може запропонувати містечко Яготин? Що тут варто побачити? Що варто відчути та відкрити для себе? Давайте вирушимо у подорож і знайдемо відповіді разом. Цього разу ми вирушаємо до затишного куточка Київщини, до мальовничого Яготина. Хоча це містечко не може похвалитися хмарочосами чи величними монументами, Яготин приховує в собі безліч скарбів, мальовничу природу, багату історію та неповторну атмосферу, що зачаровує з перших хвилин. Яготин – це оазис спокою та гармонії. Вузькі вулички міста ніби шепочуть про минуле, а затишні парки запрошують на прогулянки. Ми зануримося в атмосферу цього містечка, дослідимо кожен куточок і розкриємо таємниці, які зберігають його старовинні будівлі, пам'ятники та музеї. Що ж ховається за простим фасадом цього, здавалося б, звичайного українського містечка? Які сюрпризи підготував для нас Яготин і чи варте воно уваги туристів? Ласкаво просимо в Яготин, місто легенд, творчості та видатних особистостей. Сьогодні тут мешкає майже 20 тисяч осіб. Це небагато, але за кожним подвір'ям, за кожною вуличкою приховується частинка великої історії. Тож, чи може це невеличке місто вас дивувати? Ми впевнені, що так. Долучайтеся до нашої подорожі і відкрийте для себе унікальне місто, де кожен знайде щось цікаве. Яготин по праву вважається одним із найзеленіших міст Київщини. Тут безліч затишних парків і скверів, що дарують прохолоду влітку та мальовничі краєвиди восени. Майже в самому центрі розкинувся великий доглянутий парк. Його алеї манять неспішною прогулянкою, а після дощу повітря наповнюється особливим ароматом свіжості. Засновником цього чудового парку став гетьман Кирило Розумовський. Після його смерті естафету облагородження маєтку підхопив його син Олексій, який мав неабияку пристрасть до ботаніки.
Саме завдяки йому парк збагатився унікальною колекцією рослин з різних куточків світу. З його території відкривається захоплюючий вид на мальовниче озеро Супій. Бажаючи створити справжній райський куточок, Розумовський наказав спорудити на річці Супій кілька гребель. Так з'явилося велике озеро з мальовничими островами, яке й досі є однією з найвідоміших визначних пам'яток міста. Створена гребля розділила річку на два великих ставки. За радянських часів тут функціонував рибгосп та заказник загальною площею 1500 гектарів. Менший ставок, відомий як Малий Супій, багатий на різноманітну рибу, серед якої переважають лин і карась. У Великому Супої, як правило, водиться короп. Саме тут відбувається його розведення. Яготин розташований на березі однієї з найчистіших річок Київської області – річці Супій. Колись на її місці було болото, але завдяки ініціативі Кирила Розумовського у 1765 році з'явилося озеро, яке сьогодні складається з двох частин. Якщо ви вперше відвідуєте Яготин, обов'язково прогуляйтеся його чудовим парком імені гетьмана Кирила Розумовського. Цей парк – справжня гордість міста. Він вражає своєю красою, різноманітністю рослин, а також мальовничими ландшафтами. Прогулянки тінистими алеями, милування величними деревами та спокійний спів птахів неодмінно залишать незабутні враження.
Парк, він називається Переяславський, відноситься до Переяслав-Хмельницького державного лісового господарства. Скажімо так, а раніше, в 1757 році, це був великий ландшафтний парк останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Він був площею приблизно 120 гектарів і налічував в себе понад 250 видів різних рослин, кущів і дерев, які були привезені з Америки, Європи, Австрії, Австралії в тому числі, тому що син Кирила Розумовського, Олексій, він був ботаніком, і от якби він таки хотів зробити великий парк. На жаль, зараз залишилось тільки, ну, фактично вважається оця ліва частина, оце парк ландшафтний Кирила Розумовського.
В парку знаходиться старовинна двоповерхова кам'яна будівля. Це дивом уцілілі останки колишнього палацу Розумовських. Сьогодні в цій будівлі XVIII століття розташована одна з найкращих картинних галерей України – Яготинська картинна галерея.
Раніше в цій будівлі була лікарня, в якій померла Катерина Василівна Білокур. Серед густих зелених насаджень, дерев і кущів ялівцю нерухомо стоїть фігура жіночки, висічена з каменю. Це пам'ятник Катерині Білокур, чиє ім'я золотими літерами вписане в історію українського мистецтва. Її образ, застиглий у мить глибокої задуми, ніби вбирає в себе всю ту безмежну любов до життя, яку вона так яскраво передавала на своїх полотнах. Саме в травні 61-го року, в розпал цвітіння, її доля трагічно обірвалася. Останні дні вона провела в цьому приміщенні лікарні, дивлячись у вікно на квітучий сад. Це була її улюблена пора року, яку вона так любила і зображувала на своїх полотнах. Цей образ, квіти, життя і смерть став символом її творчості. Той контраст між внутрішнім болем і красою природи, що розцвітала за вікном, наче відображений у її скульптурному образі. Можливо, саме тому цей пам'ятник здається таким сумним, він ніби ввібрав у себе всю ту скорботу і водночас захоплення життям.
А ще є тут село недалечко, називається, там, де вона народилася, да?
Так. Богданівка.
Богданівка. Ми хотіли теж туди заїхати, але там нема картинної галереї, да?
Так. Там є картини, там є роботи, там будинок, в якому вона жила і, ну, де вона померла, в принципі.
І там її похорони.
Ну, це її маєток, ну, не маєток, а будинок, як вам сказати, ну, родини. Родинне, да, гніздо, правильно ви сказали, родинне гніздо. Він там збережений. Ну, цікаво, досить цікаво, там дуже цікава екскурсія. Вам розкажуть все життя її.
Угу.
Можете нас подивитись роботи, там поїхати подивитись, де вони жили, взагалі дізнатись про родину Білокурів. Там пам'ятник є. Ну, цікаво.
Картинна галерея запрошує нас у захопливу подорож світом українського мистецтва. Особливе місце в експозиції займають твори Катерини Білокур, самородка українського мистецтва. Її полотна, виконані унікальною технікою, вражають силою кольору та глибиною образів. Кожна квітка, кожен птах на її картинах – це результат не лише таланту, а й глибокого розуміння природи.
Бачите, вони улибаються тут. А у них там, де соняшники усміхнені, усміхнена обличчя Катерини Білокур.
Кожен мазок пензля, кожен яскравий колір – це немов гімн природі, відображають глибокий зв'язок художниці з природою.
Доповнюють експозицію особисті речі майстрині, саморобні пензлі та фарби, які свідчать про її самобутність і талант.
Зазвичай дітки в яких пастельних таких кольорах, да, малюються, якісь розовуваті такі, більш кремові кольори. А тут бачите, як вона вдало передала оцей мирний дитячий сон. Дитинка спить, ніби якась чарівна дитинка, правда? Там ельфи десь, метелики літають.
Це тут?
Да, ось дивіться.
Яготин зберігає пам'ять про видатних особистостей української історії та культури. Залишки палацово-паркового ансамблю Розумовських-Рєпніних, а зокрема збережений кам'яний ризаліт, де нині розміщена картинна галерея, та відновлений флігель Тараса Шевченка, нагадують нам про багате історичне минуле міста. Саме тут Тарас Шевченко знайшов натхнення для створення багатьох своїх шедеврів.
Він перебував 3 місяці, тут був на запрошення Кирила Розумовського для того, щоб намалювати портрети, копії з портретів, вірніше, внуків Варвари і Миколи.
І намалював?
В тому музеї флігелі є.
Угу.
Там він називається флігель Тараса Шевченка, і там все на шевченківську тематику.
Перебування поета в цих краях Київщини залишило глибокий слід в історії української культури. Відвідавши відновлений флігель Шевченка, можна уявити, як працював великий кобзар, які думки його надихали. Збережені речі з колишнього маєтку Розумовських-Рєпніних доповнюють атмосферу того часу і дозволяють нам глибше зануритися у світ творчості Шевченка.
Сюди він приїздив 2 липня, ішов величезний-величезний дощ, і ось із <clears throat> Олександром Капністом перший раз Тарас Шевченко приїхав сюди, щоб намалювати портрет внуків Василька та Марійки Миколи Рєпніна. Ось такий. Ця будівля відкрилася у 2003 році, відкрила свої двері для відвідувачів. Кирило Розумовський за одну ніч вони перевезли до Яготина на 3000 возах цей палац, і це, ви можете бачити, картину галереї. Але залишилась 1/7 частина від того палацу.
Відвідавши флігель, можна відчути подих тієї епохи, уявити, як Шевченко сидів біля вікна, замислено вдивляючись у світ за ним, де природа і людські долі перепліталися в єдиний малюнок.
Автопортрет Тараса Шевченка, який був виконаний в Яготині в 1843 році. А ось таким його бачили в дитячому віці. Ніхто не знає, який Шевченко був, коли він був дитиною, але чомусь так його зобразили і так от чомусь здається художнику, що саме такий був худенький хлопчик.
Історія кожного міста починається з моменту його заснування. Яготин бере свій початок у 1552 році, а перші письмові згадки про нього датуються 1616 роком. Протягом століть він пережив чимало змін, перебував під владою Речі Посполитої, Російської імперії, Німеччини та інших держав. У 19 столітті Яготин став важливим торговельним центром. Виробляли борошно, працювали винокурні та численні підприємства. Це також був потужний козацький осередок, тут відбувалися ради, звідси вирушали козацькі загони на захист рідної землі. Звідки ж походить назва міста? Одна з легенд розповідає, що вона пов'язана з кримсько-татарським мурзою на ім'я Яга, якого козаки взяли в полон на річці Супій. Місце його утримання назвали Яготіно, що згодом трансформувалося в Яготин. За іншою версією, першим поселенцем тут був чоловік на ім'я Яга, який обніс свою хату тином. Так і виникла назва Яга плюс тин – огорожа. У XVIII столітті імператриця Єлизавета Петрівна подарувала Яготин графу Кирилу Розумовському, останньому гетьману лівобережної України.
Після відставки він облаштував тут одну зі своїх резиденцій, створивши розкішний палацово-парковий ансамбль. Пізніше, у XIX столітті, його син Олексій Розумовський подарував місто дочці Варварі, дружині князя Рєпніна Волконського. За її правління Яготин став важливим культурним осередком, який приваблював видатних діячів того часу, зокрема й Тараса Шевченка. У радянський період Яготин був районним центром. Тут активно розбудовувалися промислові підприємства, школи, лікарні та об'єкти соціальної інфраструктури. Сьогодні це сучасне місто, що зберігає свою історію, але водночас впевнено крокує вперед. Тут є все необхідне для комфортного життя. Яготин – це місце, де минуле та сучасність гармонійно поєднуються, створюючи особливу атмосферу, яку хочеться відчути особисто.